Нік Клегг взагалі нічого не говорить у новій книзі «Як врятувати інтернет». Загадковий Клегг, чому врятувати інтернет, не говорить нам нічого нового. Книга Ніка Клегга «Як врятувати інтернет» викликала у мене змішані почуття, і, зізнаюся, спочатку я поставилася до неї з великим скепсисом. В епоху, коли кожен другий техномагнат випускає мемуари, обіцяючи розкрити таємниці цифрової революції, очікування чогось дійсно нового і проникливого стає все складніше. І, на жаль, книга Клегга, незважаючи на його багатий досвід у політиці та технологіях, не змогла виправдати моїх сподівань. Що ж пішло не так? Основна проблема, як справедливо зазначає Кріс Стокелуокер в рецензії, полягає у відсутності оригінальних ідей і глибокого аналізу. Книга являє собою скоріше збірку заїжджених кліше і цитат з інших джерел, ніж продуману стратегію щодо вирішення проблем сучасного інтернету. Замість того, щоб запропонувати конкретні рішення або глибоко зануритися в складні питання, Клегг обмежується риторичними питаннями, які вже давно обговорюються в технологічному та політичному середовищі. Мій власний досвід цифрового маркетингу та контент-стратегії підтверджує цю оцінку. Я спостерігала, як швидко змінюється інтернет-ландшафт, як нові технології і платформи з'являються і зникають, як змінюються алгоритми і поведінку користувачів. І я можу з упевненістю сказати, що більшість проблем, які піднімає Клегг, вже давно відомі експертам. Проблема не у відсутності знань, а у відсутності сміливості запропонувати радикальні рішення або чітку позицію. Книга нагадує мені політичні дебати, де всі учасники намагаються уникнути прямої відповіді на питання, щоб не образити будь-яку групу виборців. Клегг, як колишній політик і технокерівник, мабуть, звик до такого стилю спілкування. Він уникає чітких заяв, віддаючи перевагу розмитим формулюванням та ухильним відповідям. Це робить книгу неінформативною і, чесно кажучи, нудною. Особливо розчаровує відсутність подробиць про прийняття ключових рішень в Мета. Автор згадує про заборону Дональда Трампа, але не розкриває достатньо інформації про процес прийняття цього рішення. Заборона була безпрецедентним кроком для приватної компанії, і я була б рада дізнатися більше про мотиви, аргументи та альтернативні варіанти, які розглядалися. Замість цього ми отримуємо лише коротку згадку про те, що Клеггу було дозволено зробити цей дзвінок, і він відсторонення. Це залишає відчуття недомовленості і не дозволяє читачеві сформувати власну думку про справедливість і доцільність цього рішення.
Книга також страждає від нестачі особистого досвіду та спостережень. Клегг провів багато років у вищих ешелонах влади і технологічних компаній, і я була б рада дізнатися більше про його особисте бачення майбутнього інтернету. Які уроки він засвоїв зі свого досвіду? Які ризики та можливості він бачить у розвитку штучного інтелекту? Які кроки потрібно зробити, щоб забезпечити безпеку та справедливість у цифровому світі? На жаль, книга не дає відповідей на ці питання. Я вважаю, що Клегг упустив можливість створити дійсно цінну книгу. Він міг би поділитися своїм унікальним досвідом, запропонувати конкретні рішення і сформулювати чітку позицію з ключових питань. Натомість він написав збірку кліше та риторичних питань, які не залишають у читача враження від чогось нового та проникливого. Що можна було б зробити інакше? Більше конкретики, замість загальних міркувань про майбутнє інтернету, Клегг повинен був зосередитися на конкретних проблемах і запропонувати конкретні рішення. Більше особистого досвіду, книга мала містити більше особистих історій та спостережень, які б проілюстрували його бачення майбутнього інтернету. Більш смілива позиція, Клеггу слід було б зайняти більш чітку позицію з ключових питань і не боятися суперечити загально прийнятим думкам. Глибший аналіз, замість поверхневого огляду існуючих проблем, книга повинна була містити більш глибокий аналіз причин і наслідків цифрової трансформації. Діалог з протилежною стороною, замість того, щоб просто критикувати існуючі проблеми, Клеггу слід було б вступити в діалог з протилежною стороною і запропонувати компромісні рішення. На закінчення. Як врятувати інтернет – це книга, яка могла б бути набагато краще. На жаль, вона страждає від нестачі оригінальних ідей, особистого досвіду та сміливої позиції. Вона залишає враження незавершеної роботи, яка не виправдовує очікувань. Якщо ви шукаєте глибокий аналіз проблем сучасного інтернету і конкретні рішення, то ця книга, ймовірно, вас розчарує. Якщо ж ви просто хочете прочитати збірку кліше і риторичних питань, то, можливо, вам це сподобається. Я не буду рекомендувати цю книгу своїм колегам і друзям. Я вважаю, що є набагато цінніші та проникливіші роботи щодо майбутнього інтернету. Сподіваюся, що Клегг в майбутньому зможе створити книгу, яка буде відповідати його досвіду і знанням. Зрештою, майбутнє інтернету залежить не від гучних заяв, а від конкретних дій та сміливих рішень. Я сподіваюся, що в майбутньому технологічні лідери будуть більш відкриті до критики і готові ділитися своїм досвідом з широкою аудиторією. Тільки таким чином ми зможемо створити більш безпечний, справедливий та інноваційний цифровий світ.